Вітаю! Тема уроку – розв'язування задач на всі дії звичайними та десятковими дробами. Розв'яжемо задачу п'ятсот тридцять один, це приклад, і знайдемо, яка ж у, у світі найглибша станція метро, яка знаходиться в місті Києві. Роздивляємось приклад і бачимо, що у нас тут є дужки. Якщо є дужки, в такому випадку дії треба буде виконувати. Перша буде дія ділення в дужках, потім множення і третя дія додавання. І після цього виконаємо вже, знайдемо різницю числа сто п'ятнадцять і ось цього виразу в дужках. Що ж, переходимо до розв'язування першої дії. У нас тут ділення мішаних чисел. Ставимо один. Перша дія сімнадцять цілих одна третя, сімнадцять цілих одна треть треба розділити на дві цілих дві дев'ятих. Перетворюємо мішані числа в неправильний дріб. сімнадцять множимо на три, додаємо один, це буде п'ятдесят дві третіх. п'ятдесят дві третіх. Треба розділити на два множимо на дев'ять, це вісімнадцять, вісімнадцять додаємо два, це буде двадцять дев'ятих. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба ділене записати без змін п'ятдесят дві третіх, а дільник двадцять дев'ятих перевернути і дію ділення записати як множення. Отже, щоб розділити дріб на дріб, нам треба першу дріб записати без змін, а дільник, а до дільника записати дріб, обернений даному. У нас двадцять дев'ятих, тоді дріб буде обернений до двадцять дев'ятих, це дев'ять двадцятих. дев'ять двадцятих. Переписали. Тепер, щоб помножити дріб на дріб, нам треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник і записати це в знаменнику. Але ж ми бачимо, що поки що виконувати множення ще рано, нам треба скоротити ці дробі. три ділимо на три, це буде один, дев'ять ділимо на три, скорочуємо на три, ми отримаємо три. двадцять і п'ятдесят два можна скоротити на два. Тут ми отримаємо десять, п'ятдесят два ділимо на два, отримаємо двадцять шість. двадцять шість і десять парні числа, але ми не будемо скорочувати далі, тому що у нас друга дія десяткові дробі. Краще буде, коли ми будемо складати десяткові плюс десяткові дробі. Тому так і залишимо, щоб знаменник у нас був десять. двадцять шість множимо на три, це буде сімдесят вісім. сімдесят вісім десятих. Перетворюємо мішане чис-, неправильний дріб десятковий, буде сім цілих вісім десятих. Перша дія виконана. Переходимо до множення другої дії і зразу згадаємо, як треба помножити десятковий дріб на десятковий.
помножити на дві цілих п'ять десятих. Розташовуємо множники по правому краю. Тепер п'ять множимо на вісім, це буде сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятали, п'ять помножити на шість, це буде тридцять, чотири пам'ятали, буде тридцять чотири. два множимо на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали, два помножити на шість – дванадцять, і один пам'ятали, це буде тринадцять. Складаємо ці доданки. нуль, чотири додати шість – це буде десять, нуль пишемо, один запам'ятали, три, три, шість і один пам'ятали, буде сім, і один зносимо. Треба відокремити три знаки, тому що у першому множнику два знака, у другому один знак. один, два, три. Раз, два, три. Відокремлюємо три знака і отримали одна ціла сім десятих. Тепер виконуємо третю дію. Третя дія – це додавання в дужках. Нам треба до дії ділення додати дії, дії, тобто частку додати добуток чисел. Тому сім цілих вісім десятих ми додаємо одну цілу сім десятих і утворюється дріб дев'ять цілих п'ять десятих. дев'ять цілих п'ять десятих. Тепер нам треба четверта дія від ста п'ятнадцяти треба відняти дев'ять цілих п'ять десятих. І отримаємо відповідь, це буде сто п'ять цілих п'ять десятих. Отже, відповідаємо на питання, що найглибша у світі станція метро «Арсенальна» в Києві має глибину сто п'ять з половиною метрів. Будь ласка, запишіть відповідь повністю. Дякую за увагу і чекаю вас на наступному уроці нової української школи.